Ольга Демідко, історикиня, викладає у Маріупольському державному університеті. Нині у Києві розказує про заснування міста Марії та його перших мешканців.
Було переселення, да, греків, 1778 рік, це офіційний документ, але насправді до цього переселення місто було вже поселення, вже існувало щось, до цього ще була Кальміуська паланка. І, звісно, з боку істориків, саме за нашими міркуваннями, треба і це також досліджувати і враховувати. Але таке було насадження, що ми починаємо саме звідси.
Ольга Демідко каже, що радянська влада намагалася замовчувати здобутки українських державних діячів, проте масове відродження та зміни в Маріуполі почалися після 2014 року.
Що у нас вже була навіть комісія з перейменування вулиць, тобто цей процес він був досить масштабним, загальним. Зараз ми знаємо, що в Маріуполі ці назви знову повернули і повернули ще до витоків, коли тільки-тільки там проспект Леніна. Да? І, в принципі, і свідомість людей також, звісно, що змінилася. Якщо брати молодь, якщо брати школярів, то я думаю, що у них було менше питань. А от як працювати з людьми, у яких ще дуже свіжим є радянське минуле, і які бачать, що зараз змінюється. Тому от саме цей прошарок говорить про те, що історія переписується.
Питання історії Маріуполя підіймали на культурному заході у Києві. Дискусійна панель проходить вже вдруге.
В цих діалогах ми запрошуємо всіх бажаючих долучитися до обговорення самих гострих питань, які стосуються культури, історії, пам'яті. Є багато відкритих питань, які так і залишаться невирішеними, якщо ми їх не проговоримо зараз. Для нас дуже важлива думка всіх маріупольців, важливі різні точки зору і дуже важливо знайти ті самі проекти, цікаві проекти, які б ми потім могли втілити вже в деокупованому місті Маріуполі.
Окрім істориків, на заході також були маріупольці. Вони брали участь у дискусіях та ставили свої запитання.
Вважаємо, що культурна деокупація Маріуполя дуже важлива частина його взагалі деокупації, і дуже важливо зараз вже будувати плани на те, як це буде в подальшому, як взаємодіяти в культурному просторі з людьми та з громадою.
Я радий, що до історії посилюється інтерес. Це неминуче, часи важкі, часи криваві, воєнні, але саме в такий час, в часи війни, люди узнають, хто є хто, і йде переосмислення історії.
Проєкт «Культурна деокупація Маріуполя» стартував наприкінці 22-го. Нині такі майданчики для обговорення планують відкрити ще у Львові та Варшаві. Їхня мета – підіймати питання національної історії та нагадувати про українців, які внесли вклад в розвиток міста. Ірина Головко, Данило Євменчук. Підтримайте нас та підписуйтесь на YouTube канал ТВ7.
Початку ХХ століття.